Ми приходимо сюди кожен день, пізнаємо, сумуємо, радіємо. Наша школа як наше життя, і надія, і радість, і мрія. Чарівний, сповнений радістю і мріями куточок в центрі міста восени яскраво палає гілками горобини і живе у серці кожного громадянина нашої шкільної країни. Ми завжди разом, і, мабуть, саме у цьому секрет нашого успіху. Вулик школи номер 3 так з любов'ю і гордістю називають нашу альма-матір, тому що відносини між учнями, вчителями та батьками можна порівняти лише з дружнім вуликом. У закладі навчається 905 чудових дітей, з якими працюють 67 висококваліфікованих учителів та 25 технічних працівників. Наша школа – це не просто навчальний заклад, своєрідний дух, атмосфера, спосіб життя та світобачення стосунків. Це дім, який сьогодні став рідним педагогам, тисячам учнів та їх батькам. Наслідування шкільних традицій, бажання бачити школу успішною та сучасною надихають колектив закладу діяти, творити, прагнути до скорення нових вершин освітнього Олімпу під керівництвом Валентини Олексіївни Сережки, яка очолює школу з 2011 року, та її заступників Алли Іванівни Шумовської, Ярослави Іванівни Сало та Наталії Миколаївни Іващенко. Високий професійний рівень вчителів, збалансований навчальний план, участь вчителів та учнів у чисельних проєктах і конкурсах, комплексна програма виховної роботи сприяють розвитку творчих здібностей учнів, роблять навчання цікавим і змістовним, забезпечують високий рівень знань. Головна мета школи – постійно розвивати дітей, готувати до самостійного життя, допомагати їм самостверджуватися. Школа – це насамперед люди, педагоги, колектив учителів екстра-класу. Розумні та завзяті, винахідливі та креативні, працьовиті та енергійні, добрі та вимогливі, завжди молоді душею, здатні підхопити та підтримати все нове, продуктивне, щоб дати ефективні знання своїм учням. Серед них 36 спеціалістів вищої категорії, 13 вчителів-методистів, нагороджені відомчими грамотами та почесними грамотами Міністерства освіти і науки України. Педагогічний колектив працює над реалізацією методичної проблеми підвищення професійної майстерності вчителів через впровадження сучасних педагогічних технологій з метою творчої реалізації учнів, впровадження у навчально-виховний процес сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, здоров'язберігаючих технологій, використовування інноваційних форм і методів освітньої діяльності.
Колектив закладу активно впроваджує інноваційні технології навчання, бере участь в експериментальній діяльності, курс «Сходинки до інформатики», «Школа проти СНІДу», а також у міжнародних програмах та проектах освіта завдяки підтримці Корпусу миру, експериментальні програми «Школа сприяння здоров'ю», до профільної підготовки, програмі сприяння просвітницької роботи «Рівний рівному», програмі виховної роботи. І що є найкращим показником роботи школи? Безперечно, учні, наша гордість. Ми пишаємося переможцями міжнародних та всеукраїнських олімпіад, школярами, які беруть участь та перемагають у різних конкурсах та творчих традиційних заходах. Кажуть, що випускників Васильківської ЗОШ №3 не сплутати з іншими, бо вони розумні, ерудовані, комунікабельні. Це успішні і цікаві особистості, працівники міністерств, відомств, політики, дипломати. Ми – колектив однодумців, який вірить в те, що завтрашній день починається сьогодні. Починається з наших дітей, які потребують міцних, твердих знань. Тож історія продовжується.